Ну і знову привіт, ну і знову здрасте, Юрчик Мурчик знову у вас. Сича, тротуари Будапешт, Мегаполіс Сіті, столиця, ну що сказати. <clears throat> Ось вам Келеті вокзал, моя точка. Не подумайте дурних таких роздумів, задумів, я на вокзалі не працюю. Ну, інколи буває вечором, ну то таке, на вихідні. Що хочу сказати, дуже жарко. Дуже жарко! Я не можу. Я ще вдів чорну кофту. Ой, майку. Біла стирається. Не подумайте, що в мене дві майки тільки, але ну бляха. Боже, дайте мені окуляри. Дайте мені кондиціонер на шию. Ну, в общем, дуже жарко на вулиці, тому тепло не одягайтеся. Все, побіжав на роботу. Працівники працюють, молодці, дивляться за благоустроєм, за чистотою. Тому що це головне, люблю чистоту сам. Тому на такій позитивній ноті я з вами прощаюся. Все, чао, зустрінемося завтра. Гарного всім дня. Ой, теплого, жаркого дня.